Ця історія почалася, коли Україна ще входила до складу Радянського Союзу. Тоді в Прип'яті мешкало сорок п'ять тисяч людей, і майже все місто працювало на Чорнобильській атомній електростанції. Однієї квітневої ночі на станції трапилося справжнє лихо. Вибухнув атомний реактор, і у повітря потрапили небезпечні для всього живого речовини. Треба було швидко рятувати людей. Але у Радянському Союзі керівництво звикло приховувати та замовчувати свої помилки. Лише через день людей почали вивозити з міста. Ніхто з них не знав, що покидає свій дім назавжди. Так я залишився сам один. Я бачив, як засипали землею цілі села, щоб уповільнити розповсюдження зарази, як ризикували ліквідатори, коли гасили пожежі, як зводили над реактором бетонний саркофаг. Багато людей пожертвували для цього здоров'ям і навіть власним життям.